Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєдналася журналістка, лідерка громадської ініціативи «Голка» Ірина Федорів. Тож вітання, пані Ірино.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Ірино, знаємо, зокрема, про це писала ваша громадська ініціатива на сайті «Голка» і про те, що в Офісі президента планують створити акціонерне товариство під назвою «Вода України» і для контролю над водними ресурсами нашої держави. Тож хочемо дізнатися більше про, чи це дійсно вже є такі факти, хто планує це все організувати і курувати, і чи є загроза, що води України можуть стати приватними.
Ну, дивіться, буквально на минулому тижні Державне водне агентство презентувало е, нам е, цю ідею і сказали, що буде у нас НАК, Національна акціонерна компанія «Вода України». Ми вже з вами в одному з етерів говорили про те, що е, Шурма, е, наш великий реформатор в лапках, е, створив ліси України через уряд, який зараз є державним підприємством, але тяжіє швидше за все до акціонерного, принаймні про це вже уряд прописав. А «Вода України» може стати акціонерним на старті. Що це значить? Ну, це про товар. І вода, вона взагалі не може бути товаром, тому що це дуже особливий цінний ресурс, до якого маєте мати доступ ви, я, всі громадяни. І тому навіть наші європейські партнери говорять і наголошують, що це не просто якийсь там комерційний продукт. І от вони збираються робити це, ну, цю акціонерку, по суті. І це дуже зле, екологи б'ють на сполох. Як це взагалі трапилось? У нас кілька років після президентських і парламентських виборів у дев'ятнадцятому році точилася боротьба між двома міністерствами, між Міністерством екології і Мінагрополітики. За що була боротьба? От у нас є меліоративні системи, і екологи, вони взагалі борються за те, щоб нормально використовувалися ресурси, береглась природа, ліси, водні ресурси. А аграріям треба що? Отримати доступ до систем для того, щоб в них продукція була дешевша. Ну і от поки чубились-чубились дві урядові інстанції, хтось в Офісі президента, і вже відомо хто це, Ростислав Шурма, той, який балотувався в дев'ятнадцятому році від опозиційного блоку в парламент, вирішив зробити нам після лісів України ще одну реформу водну. Ну от тепер з цим і маємо впоратись.
Угу. То, пані Ірино, чи є вже і реакція з боку якихось експертів, зокрема, ви згадували про екоактивістів, які є загрози? І це йдеться саме про ці води, які знаходяться в меліоративних каналах, чи в це в цю акціонерне товариство можуть впхнути, мабуть, і озера, і все на світі, чи як це має виглядати?
Дивіться, поки концепції не маємо повної, бачили тільки слайди презентації, але як показує досвід, треба говорити про такі питання чим раніше, бо про ліси України ми вже почали говорити, коли все сталося. І дуже важливо зараз отримати відповідь, що ввійде в статутний фонд, як вони будуть цим всім управляти, тому що це ж ми не на порожньому місці починаємо е, обговорювати. Всі вже бачать наслідки по лісах України і по інших галузях оцих от реформ. І тому, звичайно, що екологи абсолютно найрізноманітніші, і Хорів, який працює в Києво-Могилянській академії і був радником міністра екології, і е, Петро Тістов, який теж представляє екологічну організацію. Всі вони говорять про те, що тут хибна сама позиція розцінювати воду як товар, як комерційний продукт, тому що це не спрацює. Вся Європа вже тяжіє до того, що є особливо цінні ресурси – земля, вода і ліси, і ними треба дуже якісно і нормально управляти. Ну, це не простий продукт, як машина, який може виготовитись на підприємстві, це лімітовані ресурси.
Пані Ірино, а цікаво, що відомо про те, чому це рішення і чи може це рішення, ось от такі ініціативи створення акціонерного товариства над, для контролю над водними ресурсами України бути в обхід Верховної Ради, і хто це, власне, просуває, хто за цим стоїть, і які це наслідки може мати?
Ну, дивіться, ви вже сказали, хто за цим стоїть. Це Ростислав Шурма, і це не секрет. Можна підняти його ж цитати в інформаційних агенціях, які лунали ще в вересні минулого року. Він наголошував, що от з лісами ми впорались, чекайте на воду. Ну, от ми дочекалися на початку року того, що вони взялися за воду. А парламентарі, ті, з ким я спілкувалася, вони наголошують, що ліси України були створені в обхід парламенту. І так само зараз теж буде історія, коли НАК буде на урядовій гілці створюватись. Парламент мав би напрацювати якусь нормативну базу, подивитися, як воно має працювати. Мали би бути взагалі якісь обговорення. Але тут же ж питання не в тому, що не треба реформувати. Треба, можливо, треба і по лісовпорядкуванню, і по водному господарству дивитися, як це все реформувати. Але Шурма – це сто відсотків не та людина, яка буде це гарно реформувати. Ну, це ж було вже, це класична фраза.
Угу. То, пані Ірино, то на даний момент, так би мовити, на що очікувати найближчим часом і чи можна дійсно запобігти приватизації, зокрема і водних об'єктів, щоб щось схоже не сталося, те, що ми бачимо на прикладі лісів України?
Ну, вже ми робимо, ми з вами це обговорюємо. Дуже важливо, що ми одразу підняли цей дискурс, а не після того, як вже рішення прийняте і ухвалене. Ми говорили і з головою Комітету Верховної Ради з питань екології, Радником міністра екології. Важливо це питання піднімати якомога частіше і на найвищому рівні, ну тому що вода – це не жарти. Ви розумієте, що це пріоритетна історія – дати людям доступ до води, тому що людина без води не зможе вижити. Ви можете там без фруктів вижити якихось, ну, без їжі навіть певний час можете жити, але без води це дуже короткострокова історія для будь-якої людини. Саме тому, наприклад, коли ми говоримо про практику Верховного суду, вона завжди стоїть на тому, що ділянки біля води держава може повернути собі в будь-який час, завжди, необмежені строки, тому що це доступ до дуже дорогоцінного ресурсу, без якого ми не можемо. Але у нас що Шурма хоче до води отримати доступ, і ми вже з вами говорили про голову партії «Слуга народу» Олену Шуляк, яка штовхає ще один свій законопроект. Оце просто, знаєте, в нас якийсь буде рік водний, коли нам треба буде і озера, річки, і водосховища захищати від забудовників, і от від таких реформаторів взагалі водний ресурс.
Пані Ірино, а чи якимось чином це коментують в державній водній аген... в державному водному агентстві? Яка їхня позиція, чи вони підтримують такі ініціативи Шурми і його команди?
Ну, вони сто відсотків підтримують, бо на минулому тижні був захід, і вони дали цю презентацію. І, ну, звичайно, якщо ви зайдете на їхню офіційну сторінку, то от я вам навіть можу зараз е- подивитися, вони там оди співають цій реформі, у них е- це все не викликає жодних питань. Вони говорять про те, що обмеженість водних ресурсів вимагає ефективного використання цих ресурсів, у нас є вади, відсутність прозорого ціноутворення і так далі. Тобто вони вам знайдуть хорошу і якісну мотивацію. Це так само, як Олена Шуляк виходила і говорила, що, звичайно, є корупція в містобудуванні, і наша містобудівна реформа, вона покликана, аби подолати цю корупцію. Але ж нам треба бачити документи, як вони це роблять, цю всю концепцію і філософію навіщо. Ну і не просто так, напевне, люди з екологічного сектору і народні депутати, я наголошую, що в тому числі народні депутати від «Слуг народу» б'ють на сполох. Ну це про щось та й свідчить.
Пані Ірино, а якщо говорити про якийсь європейський досвід, і чи не стане це на шляху, зокрема, нашій євроінтеграції, чи таким чином дійсно не пригальмує її?
Ну, європе... Ті, хто досліджують ці євроінтеграційні процеси і знають всю нормативку по воді, вони говорять, що так, це несе загрозу нашому євроінтеграційному шляху. Бо я вже говорила про те, що Європа не розцінює воду як товар, як продукт. Ну, це дуже цінний ресурс. Ну, ми будемо сподіватися, що наші європейські партнери, експерти, вони будуть мати на це все вплив. Бо е, першоочікувано, от я з ким не спілкувалася, хто чув вже про ліси України, воду України, кажуть, знаєте, наступне, напевне, буде повітря України. <laughs> Це теж обмежений ресурс і, напевно, Шурма і туди добереться. Ну, але сміх сміхом, ну, бачити таку проактивну позицію людини, яка має регіоналівське минуле і балотувався від забороненої партії у парламент на крайніх президентських, на крайніх парламентських виборах, ну, це дуже дивно. І питання так само виникає до Офісу президента, чому така кадрова політика ведеться і чому у нас такий тривалий час така людина перебуває на такій високій посаді.
Пані Ірино, але чи є зараз якісь думки, міркування стосовно того, як би мала відбуватися ця реформа водних ресурсів України, як би взагалі мало би створюватися ось це товариство, не кажу акціонерне, бо все-таки, так, все-таки, чи потрібно це товариство «Вода України» і загалом чи матиме це якесь продовження, на що ви особисто розраховуєте?
Чи взагалі потрібно там товариство якесь?
Ну, дивіться, з акціонерним завжди є проблеми, так само, як ліси України тяжіють до акціонерного товариства. Тобто те, що ми, от зараз ліси України державне підприємство, але уряд прописав, що воно може стати акціонерним. Тобто це шлях до того, що хтось буде контролювати наші ресурси. Як тільки чуємо акціонерне, зразу має виникати питання, а хто на цьому буде заробляти? От дивіться, у нас вже є Укрпошта. І Укрпошта е, теж у нас акціонерна. І ми, по суті, бачимо, як вони продають якісь свої активи, наприклад, приміщення, а держава від того не отримує нічого. Так хто на цьому буде заробляти? Звичайно, що реформа в будь-якій галузі потрібна, але тут треба спиратися на філософію. І от так, як я навіть казала, що коли йде боротьба між двома міністерствами, і там, де екологи, у них філософія зберегти, захистити, подбати про те, щоб самоочищення води відбувалося, а аграрії, вони хочуть здешевшити свій продукт. Так от, якщо Європа говорить про те, що є там е, водна директива, про те, що всі маємо домовитись про якісь правила, де ми цим ресурсом будемо дуже ощадливо користуватись, дбати про його самовідновлення, самоочищення, то, напевне, оця от європейська філософія і має лягти в основу реформи. Ми не можемо просто споживацький і комерційний підхід засунути туди, ну, де його не може бути. Це вже от всі екологи кажуть, це пережитки попереднього століття, коли так е, зневажливо і недбало користувалися такими ресурсами.
Мгм. Пані Ірино, ну і до речі, ми з вами вперше спілкуємося як з лідеркою громадської ініціативи «Голка». То чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, кого об'єднує ця ініціатива і які ставите цілі перед собою?
Ой, ну, хороше питання, <laughs> дякую. Та, ну дивіться, ми дуже довго дивилися на ті теми, над якими ми працювали просто як громадські активісти, і по лісам, і по воді, і по відбудові, і зрозуміли, що е, жодна громадська організація, жодне ЗМІ, воно самостійно не може потягнути, ну, якусь тему і пласт. Нам потрібні широкі коаліції. Подивіться, як системно працюють ті, хто лобіюють отакі реформи. Ну і виникла ідея, що ми можемо об'єднувати отак от як вас, медіа, громадський сектор, політиків, які готові говорити навіть з провладної партії, що це неякісна реформа, так не може відбуватися і не можна е, в ущерб парламентаризму і екології робити такі дії. От важливо зшити всі сектори, тому ми і назвались «Голкою», для того, щоб ми могли захищати ті політики, які цікаві нам, і блокувати ті політики, які нам шкодять. І ну, це, напевне, дуже важливо в цей нелегкий час об'єднати людей з різних секторів, бо кожен окремо, ну, не зможе змінити ситуацію. На жаль, в нас зараз просто, от якщо подивитися, як використовують ресурси і хто хоче заробити на відбудові, то поки ми боремось з старими олігархами, у нас зараз на часі, напевно, ера народження нових олігархів, бо ресурси йдуть в країну колосальні, і питання справедливого їхнього розподілу, воно стоїть щодня.
Пані Ірино, цікаво, яку мету на дві тисячі двадцять четвертий рік задекларували і чи врешті-решт є якась основна визначена?
Ну, дивіться, у нас е, цілі різні. Е, до е, двадцять четвертого лютого точно хочемо провести в сесійному залі е, друге читання законопроєкту по московських попах. Це те, що дуже болить, <laughs> треба позбутися цього. Е, зараз уряд тягне клон містобудівної реформи п'ять шість п'ять п'ять. Е, дуже важливо не допустити прийняття, бо це порушення Конституції, це підірве довіру партнерів. Ну, звичайно, коли ми будемо бачити такі історії, як по воді України, ліса України, ми будемо реагувати, блокувати, піднімати цей дискурс в суспільстві, тому що, ну, це наші ресурси. От ми всі сили, які тільки можемо, кидаємо на невідновлювальні ресурси або на контроль ресурсів, які нам дають щодо відбудови, або, як у випадку з Еф Ес Бе в рясах, якщо питання стосується національної безпеки. Наприклад, якщо ми бачимо, що в адвокатурі України керівництво – це соратники Медведчука, ми так само з цим будемо боротися, тому що що таке адвокатура? Адвокатура – це те, та спільнота, яка дає кадри в прокуратуру, в судову реформу. Не буде в нас якісних судів, як будемо відстоювати право на воду, на ліси? Тобто це ціла от екосистема, яку ми маємо вибудувати, виструнчити, і для того, щоб зміцнилась наша державність.
Тож дякуємо пані Ірино за коментування власне того, чим займається ваша громадська ініціатива, і про те, як в Офісі президента хочуть створити акціонерне товариство для контролю над водними ресурсами України. Тож Ірина Федорів, це журналістка та лідерка громадської ініціативи «Голка», була в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо ще раз, на, на все добре і тримаємося.
Дякуємо і на все добре.